Ангела-хоронителя, для, щоб він був представлений до тих автомобілів, на котрих пересуваються, скажу без перебільшення, земні ангели українського народу, тобто воїни української нації. Господу помолімся, Господи помилуй. Боже, Ти силою свого слова створив весь всесвіт, дай людині владу над усім створінням, а також силу, щоб вона могла вдосконалювати світ, згідно з задуми Твоєї волі, чини так, щоб ці автомобілі, на котрих пересуваються воїни українського народу, витвір твій людської праці, завдяки Твоєму благословінню служили для добра людини, для її праці та для відпочинку. Вислухай наші прохання і благослови ці автомобілі для воїнів українського народу, благослови водіїв, пасажирів та всі грузи, що в них будуть побожно перевозитись, нехай їх супроводжують і бережуть від усякої небезпеки. Пресвята Марія, яка поспішала гірською стежкою до своєї родички Єлизавети, святий Рафаїл і святі ангели, через заступництво святого Христофора, покровителя водіїв, збережи, Господи, всіх, хто буде пересуватися цими автомобілями, всіх воїнів українського народу, обережи від усякого нещастя для душі і тіла, від усілякої смертоносної рани, щоб вони могли безпечно доїхати до місця призначення. Боже невичерпного добра, благослови ці автомобілі для воїнів українського народу, що їх створили на добро людині, і вчини так, щоб усі, хто буде ними користуватися, робили це на славу Тобі, Всевишньому Господові, та користь і благо народу українського, для власної користі та користі своїх близьких, через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Благословляється і освячуються автомобілі ці для воїнів народу українського, благодаттю Духа Пресвятого через окроплення свяченою водою. Амінь. Благословляються і освячуються автомобілі ці для користування безпечного воїнів українського народу. Настав Господа ангела-хоронителя. Благословляються і освячуються автомобілі ці для безпечного користування воїнами українського народу, благодаттю Духа Пресвятого через окроплення цією свяченою водою. Господу помолімся, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, Ти, що переміг диявола, смертю смерть подолав своєю відкупительною жертвою, дарував життя всьому людству, прийми жертву нашого народу і кров наших побратимів, що поклали своє життя на вівтар боротьби за волю і незалежність України. Прийми її як жертву відкуплення за гріх запроданства і яничарства, що мав місце в житті нашого народу.
Допоможи нам подолати злого ординського духа, що знову йде навалою на нашу святу українську землю із московських боліт. Благослови нас на спільну велику перемогу і краще майбуття української держави під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь. Ісусе, благослови нас перемогою. Ісусе, благослови нас перемогою. Ісусе, благослови нас перемогою. Ісусе, благослови нас перемогою. О Пресвята Богородице, покровителько і заступнице славного війська Запорізького козацького, покровителько і заступнице славного війська Української повстанської армії. Молимо і благаємо Тебе, візьми під свій покров, під своє заступництво і сучасних воїнів українського народу, тут присутніх воїнів та командирів. Оберігай від усякого злого випадку та шаленої бурі. Молимось за всіх братів і посестер наших, що на передовій захищають святу землю українську. Молимось за всіх побратимів, що отримали шкоду для свого здоров'я, були побиті і поранені, захищаючи наш український народ. Зціли всяку хворобу їхню, як душевну, так і тілесну, підніми їх з постелі недуги і здоров'ям їх благослови. Особливо молимось за братів наших, тих, що у полоні знаходяться. Утверди, зміцни і укріпи, Господи, серця їхні, мужністю, кріпістю духа, достойно перенести ці випробування, поверни їх у наші лави. Прийми, Господи, цю велику кроваву, болючу жертву нашого народу, благослови нас на спільну перемогу і краще майбуття українського народу. Амінь. Премудрість чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Богослова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо, слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих воїнів українського народу, нехай помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Амінь. Благослови, Господи, воїнів українського народу, благодаттю Пресвятого Духа через помазання святим єлеєм Оцим. Благослови, Господи, воїнів українського народу, благодаттю Пресвятого Духа через помазання святим єлеєм Оцим. Благослови, Господи, воїнів українського народу, благодаттю Пресвятого Духа через помазання святим єлеєм Оцим. Благослови, Господи, воїнів українського народу, благодаттю Пресвятого Духа через помазання святим єлеєм Оцим. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Героям слава!
Царство Боже здобувається силою, говорить Христос. І я впевнений, що ми всі разом нашу перемогу і нашу державу здобудемо саме силою. Силою нашої віри, силою Воскреслого Христа, силою нашого чину боротьби, силою незламного, уже воскреслого козацького духу. Завершити нашу розмову хочу традиційною фразою, що лунала ще із уст воїнів УПА. Здобути й дома бути. Хлопці, перемогу для нашого народу вашими руками, вашою сміливістю здобути і кожному з вас, як одному, дома бути. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!